Тиждень грошей двадцять двадцять чотири у всьому світі відзначають з вісімнадцятого до двадцять четвертого березня. Щорічна кампанія має на меті інформувати населення про важливість опанування фінансових навичок, щоб у результаті досягти матеріального процвітання і фінансової стійкості. Тернополяни цьогоріч підійшли до цього періоду інноваційно. На базі імерсивного мультифункціонального хабу Західноукраїнського університету освітяни провели спеціальний тренінг для внутрішньо переміщених осіб.
Ми хочемо ще сказати вам, які саме шахрайства можуть ну, спіткати вас в житті, тому що під час військових дій вони активізувалися. Хочеться, щоб ви знали ці напрямки, щоб ви були пильними, щоб ви убезпечили своє життя, щоб ви зберегли свої кошти і, і щоб таким чином ваше майбутнє було більш безпечним.
Окрім цього, за допомогою технологій сучасного програмного забезпечення внутрішньо переміщені особи пройшли психологічний тест на визначення рівня їхньої стресостійкості.
Спочатку е, тест відстежує погляд людини, вони переглядають картинки, після цього проходять таке тестування невеличке на основі двох останніх тижнів, як вони себе почували, вони відповідають, вони дають відповіді на ці запитання. Якщо потрібно звертатися до лікаря, вони надають рекомендації, що потрібно вживати, яких, яких дій.
Херсонка Юля Міснік разом із донькою евакуювалась у Тернопіль рік тому. Сім'я досі оговтується після пережитого. Юля розповідає, через усі події відчуває себе емоційно нестабільною, як наслідок може бути вразливою до схем шахраїв.
Були в окупації, потім були у дитини за кордоном, ну і зупинилися тут, в Тернополі. Стрес, ходили до психолога, і дитину водила.
У межах проєкту «Тижня грошей» у ЗУНУ також проводили інтелектуальні фінансові ігри, просвітницький марафон, англо-український квест та майстер-клас для студентів усіх вишів. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли об'єднати освітні заклади Тернопільщини, надихнути молодь, дізнатись більше про те, як заробляти, вести бізнес і безпечно управляти грошима.